Ну, з Богом, дмухни разочок. Супер. Ця рука фіксує отак от потилицю. Макіяж не закінчиться на вашому обличчі, як казала одна відома б'юті-блогерка, яка срала на кровать Джонні Деппа. І я таки відкриваю, думаю, ого, там золото, а там просто коричневе.
Ну, це єдине, що ти не з люкса взяв. Звісно, мусив обісрати.
Це Микола.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Артем Попков, буду красити свою дружину Олександру Федів. Так, мене змусили. Е, ні, я за це не отримую ні грошей, е, нічого, але я сподіваюся, що отримую ваші лайки, підписку прямо зараз, авансом. Тому запрошую, будь ласка, нашу зірочку Олександру Федів, прошу, е, для неї підготовлений оцей стульчик сьогодні. Сідайте зручніше, пані. Що таке довольна?
Дівчата, ми добились цього, він мене накрасе.
Навіть жодного суші-бургера я за це не отримую, але, ну,
Побачимо, побачимо, як накрасиш. Може, і отримаєш якусь одну сушену.
ну, якщо отримаю, то буде ще кружочок, як я їм суші, але сподіваюся, що отримаю хоч щось.
Я без дзеркала. Я вірю тільки твоїм чесним очам, що я буду гарна.
Знаєш, як в цих тіктоках, я довіряю своєму сину, і там м'ячом по голові б'ють. А ти така, я довіряю своєму чоловіку. Бачите, я рукавчики закатую, щоб е, я ручки помив, бо я знаю, що багато що наноситься е, пальчиками, хоча тут є кі- кісточок, просто, ну, ви подивіться, скільки кісточок.
І ще трошки.
І ще стільки, да, і ще стільки ж. Я не знаю, яка для чого, але будемо імпровізувати, да?
Я тобі зібрала косметоз. Не дуже багато, щоб ти не розгубився.
Угу.
Вдягаю обруча і стараюсь поменше потякати.
Да.
Бо сьогодні Артем у нас все рішає.
І тому що цей обруч так робить. Чому я біля грудей? Тому що там у неї мікрофон, бачили?
Спеціально таку кофту оділа, щоб тим, кому не цікавий макіяж, ну то мало на що подивитися.
Ну, я вже подивився. Ну, прекрасно виглядаєш вже. І без макіяжу.
Поки що.
Ну, може, і нормально вже і так, що скажете, підписчики? Пу-пу-пу. <laughs> А, що ми будемо їсти сьогодні? Друзі, ну давайте, оскільки мій випуск, ви такі всі собі замовите суші-бургер, його схаваєте і напишете в коментарях, як вам іде замовляти в Києві найсмачніший суші-бургер. Ми пробували тільки в двох місцях, в одному смачний, в другому жахливий. Е, напишіть, де вам подобається.
Боже, п'ять минут розказує про суші-бургер. Вже накрась мене нарешті.
Про суші-бургер, все, давайте. А ми під'їжджаємо, а ми не під'їжджаємо сьогодні, ми будемо робити зум, якщо що. Е, можливо, під фінал під'їдемо, тому що, ну, я маю влазити весь в повний зріст. Зрозуміло, да?
Закохана в себе.
Так, ну нам для початку треба праймер.
Є!
Є, що з цього всього праймер? А мені ще й вгадувати, да? Ти мені так не, так не даси праймера, да?
Ні, то все по одному положила тобі.
Ну дивись, оце фікс, це вже в самому кінці. Живанш, це Тоналич.
А ну читай добре, що написано.
Тоналич, Glow Serum. А це праймер? Glow Serum це праймер? Ну, Саша, да, вже махає своїми вушками. Та відкриваємо його. Чим наноситься праймер? Ну, ручками. Ручками наноситься праймер.
Ну, якщо вони чисті.
Я помив, тільки що, щойно помив. А,
У мене біла кофта за багато грошей, не ляпай на лице.
а праймер же ж має бути... А він що, не цей? Не білий? А, я зрозумів.
Я зрозумів.
Пам'ятаєте ту рекламу про Мілку, що маленькими лапуськами завертається, а то маленькі лапуськи мене сьогодні красять.
Так, праймер треба сюди, погнали. На кофту нічого не ляпне, не переживай. На носик треба праймер, на щочник, на подглазник.
Ну боже, то Артем ти ж на дві тисячі гривень наляпав.
Да? Ой, ви, вибачте, перепрошую. Ну це хороший якийсь. Е, сьогодні у нас праймер Givenchy Skin Perfecto, е, відтінок тридцять три десять, як ваша Nokia стара. Отак, вуса тут намазати треба, щочники. Нормально. Так, далі мені потрібна боді лава від Ріани. Є таке у нас?
О, зараз принесу.
Давай.
Many unbearable hours later.
Макіяж не закінчується на вашому обличчі, як казала одна відома б'юті-блогерка. Fenty Beauty Body Lava наносимо на грудку. Давайте. Чпоньк, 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 чпоньк.
Тут дуже багато. То можна було мене, Олечку намалювати, Настю вдома, всіх.
Ну і це вже руками не треба, то вже треба такою кісточкою від Neverti Sculpting Makeup Brush номер нуль три. Так, ну і розтушовую. Боже, яка красота. Да чого, ти це на тебе одну, нормально.
А понюхай, понюхай.
Та не треба нічого нюхати, я тобі потім дам понюхати. Нормально пахне? Так, і отак от по грудям, щоб все блистіло. По шиї трошки можна, по е, ключицям. Ключиці є таке слово?
Є.
Оп-оп-оп. М? Е, продемонструйте, будь ласка, пані Олександра.
Якщо ви хочете, щоб ваш чоловік вас намалював, почніть йому давати боділаву.
Ну, вже розкішний максимум. Так, у нас є праймери, боділава. Далі, якщо чесно, я трошки... А, ну дивіться, треба на подглазники консилер, правильно?
Concealer, yes.
Правильно, правильно. Е...
It's not that.
Окей, це жидкі рум'яна.
Mm.
Haus Labs Fair Natural А шістдесят чотири нуль чотири, як модель Audi. Консилер ми наносимо цією ж штучкою, аплікатором, який є всередині, на подглазники. Так, чук-чук-чук-чук-чук. Ще разочок вмикаємо. І на інші подглазники давай.
Замочав.
Тихо, замочав, нормально.
Помішав, помішав, замачав. М.
Так, їх треба розташувати. Ну, пальцями я туди лізти не буду, треба якась кісточка.
І готово, дякую.
О, я знаю, яка треба кісточка. Треба ось така кісточка. К, кр, ктр, ктр.
Ойға да шыққан бүлдірген, қырға да өскен бүлдірген, айналайын қыздар ау, қадіріңді кім білген?
І ми отак от розносимо все на подглазниках. Чик-чик-чик, синячок, уходи, свіжість, приходи.
Артем сьогодні нас фарбує мене люксовою косметикою, бо я вирішила, де мій чоловік, там і люкс. Правильно? Правильно.
Звісно, звісно. Так, дві кісточки вже використали, давайте їх на серветочку покладемо.
Дивіться, яка людина. Все гігієнічно. Все вам читає номерки.
Звісно, звісно. Після цього нам потрібно... А, ну вже можна до тоналоча переходити. Я думаю, що можна.
Зараз буде для нього тест. Знайди тоналку.
Е, А з першого разу треба чи ні?
Ні, ну можеш.
Ну, то тут, тут видно, тут просто тут деякі штуки, які поки не відкриєш, не зрозумієш, що то.
Ти тут один учасник.
І щось з цього по-любому тоналич. Я ставлю ось на оцю от без нічого. No. Ну таке приємне, капець.
Того я й взяла, я знаю, що тобі таке подобається.
Офігеть. О, хоро... Це вже тепліше, я знаю. О! Оце тоналич у нас. Dior Forever Skin Perfect Face Stick. Будемо думати, що це тоналич. Е, він не відкривається і не працює.
Покрути його.
А.
Я взяла в стіку, бо Артем дуже любить всякі штуки в стіках, плюс Dior давно не з'являвся у нас на каналі.
Ой, щось багато вже. Ну, з Богом, дмухни разочок. Супер. Я думаю, що ми по кольору його ще замечимо тобі на щочники, всюди, всюди, всюди. Зараз знову буде казати, що я багато, багато наваляв.
Так гарно пахне. Пахне, понюхай мене.
Дуже гарно. Ні, справді пахне дуже хорошо. Якимось ем, цими ягідками, да?
Мені дорогим милом пахне.
Так, ну нам тоді треба більшенька така е, пензличка. Mi S S A I. Mi S S A I.
Помогите мне.
Нам не треба ця кісточка. Нам треба така, знаєте, щільно набита, плоскенька кисточка від Зола.
Боже, в мене вже аж сльози пішли, я вже побачила той.
Ось, погнали. І ретельно все розташовуємо, не шкодуючи себе.
Мені подобається, що він не тримає рукою ззаді, щоб я не втікла. <laughs> Такий.
Ця рука фіксує отак от потилицю, а ця рука погнали. Підписчиці, дивіться.
Підписниці!
Підписниці, нічого страшного, у мене під підписчиці всі. Так, сюди заход. Блін, щось тут трошки з катулечки пішли.
Бо ти навалив праймера!
Навалив праймера, ну вибачте, так, сюди, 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 на носик трошки наносим, на носик. А десь з цього боку я ж не бачу нічого. О!
Знаєте, тут вірю в Dior як ніколи. Давай, давай.
Давай, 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 давай. Так, чик, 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 так, чик, чик, чук, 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 чук.
На кожну гривню.
Ну, це довго, можете поки заварити собі чайок, може вже приїхав вам той суші-бургер.
Вони все ще їдять того бургера.
Нещасний, та він ще, вони ще не замовили навіть. Так, трошки на шию треба зайти, я знаю, воно ще і туди розташується трошки, якщо чесно.
Знаєте, так відчувається, що щось на мені є. Не невагомість і ото повітряні булочки, а такий тяжолий люкс.
Тяжелий люкс, все нормально. Ну, нам, ну інше всотається протягом дня, все нормально.
ЗАКОХАНА в себе.
Так, що там далі? Давайте просто подивимося, що у нас є. Нам треба тепер скульптор, бронзер, щось таке. Мені оце схоже, звісно, не Hourglass, але щось таке. Теж в стіку.
Ну, взагалі, якщо ти очі відкриєш, то ти і Hourglass знайдеш, але починай з цього.
Добре, я почну з цього. Ми маємо намалювати такі трічки е, навколо обличчя, я вже це знаю. Малюємо. Господи, поможи. Ну, бачите, яка красота. Тут уже треба е, кісточка. А ми можемо цю використовувати? Так, да, не можемо ні в якому разі. Е, ну, треба інше. Цією вже не вийде розташувати, то вона вже в тоналці. Треба. Чим вийде, да? Можна цією самою. Погнали.
Погнали. Ну, щось помугикала мені, Сашунечка допомогла трошки. Так, тут робимо е, вилиці красиві. Трошки оцей контур сюди.
Артем, ти трошки коментуй косметику. Як тобі відчуття?
А, ця косметика вообще чудова.
Як тушується?
Дивіться, по-перше, вона в стіку дуже зручно, по-друге, красивий колпачок, по-третє, вона у вас в сумці сама ніколи не відкриється. Ну, дуже потужно.
Бачиш, я б навіть не подумала про такий плюс.
Я не назвав відтінок, підписчики, перепрошую. Це Dior Forever Skin Contour Stick Sculpant Sculpt Lipstick нуль один Light. Нормально, нуль один Light, світленька у мене Сашунька, все нормально на неї лягає. То, що трошки скотується, отут ідуть е, такі маленькі катишки. Не переживайте, у мене є машинка для катишек, вона впоралась з моїм светром, з Сашою теж впорається.
<laughs> Шкіра пока. Буде в мене мікронідлінг.
Ну, можна.
А тебе ще є спонжик, ти знаєш? Познайомся з ним. Він тобі дуже допоможе.
Я думаю, що саме час, якщо мені таки, таку допомогу зробити. Ну, спонжиком, от погнали. Отак, от ту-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 ту. Так трошки можна полупцювати дружину нарешті. О, да дивіться, нормально, воно половина в спонжик ушло, добре все. Давай трошки сюди.
Того той спонжик і так всі люблять.
Нормально, навали. Господі, спонжик дуже помічний. Е, це, це Beauty Blender Давид, Давиденко, супер.
Давиденко.
Трошки рум'ян не завадить цьому макіяжу. Щоб у нас був blush blindness, ми беремо ось цей Dior, кладемо його на місце і потім беремо.
Те, що тобі дуже сподобалося, як воно чвякається.
Точно, я вже забув, що я його вже брав. Westman Atelier.
Це дуже дорого.
Це дуже дорого. Ну, пакування дуже дороге. Прямо цей от магнітик мені дуже подобається. Слухайте. Baby Cheeks Blush Sticks. Це дитяче, ну нічого страшного. Е, відтінок сакет, нормально, нам підходить. Е, посміхаємось, будь ласка, і наносимо на ці щочки, щось воно не наноситься, ми можемо так причмакати нормально. О, супер. Подивіться, будь ласка, в камеру. Клас. Ну, дитяче, але можна і на доросле обличчя, я думаю, без проблем. Беремо той самий Beauty Blender, але трошки іншою стороною, бо там уже, да, чисто, бо там уже брудно.
Чисто. Так хорошо, от я розслабилась.
Так радісно в душе.
Ніби масаж лиця у мене відбувається люксовою косметикою.
Нормально, покажись, будь ласка. А мені покажись. Чудово, вже можна на побачення, на роботу, в кав'ярню, на прогулку з подругою.
На роботу в кав'ярню.
Куди завгодно. Е, ну ми ж все-таки маємо знати. А, це ми вже використовували. Та ще не зроблено макіяж, ще, ще ні, ще треба трошки.
Don't push the horses.
Не гони коней, я не успіваю.
Я б ще не закохався, ще треба щось додати. А що саме нам треба додати? Ну, я думаю, що... Давайте взагалі подивимося. У нас є оцей Tom Ford. Це щось дуже золоте, дороге. Оцей, ба... ви бачили, торчить з... Як його сховати тепер назад? З чехольчика торчить золотий корінець. І я таки відкриваю, думаю, ого, там золото, а там просто коричневе. Отак і в житті. От ви думаєте, що там золото, а там може бути і щось коричневе. Тому акуратно, дівчатки. Це Tom Ford, Shade, Illuminate, Do... Хайлайтер! Точно, це нам це і треба. Вау!
Я думаю, що настав час для кісточки Микитка. <laughs> Кісточка, Микитка. Ну, кісточка Микитка.
Який закордонний Микола.
Добре. Давайте цього Микитку отак от хорошечно, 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 хорошечно.
Шем Том Форд не був ніколи так спаскуджений.
Е, і отак от воно робиться там, де і має бути блиск. Отак під оком. Війка впала. Загадуй бажання бігом.
Дожити до кінця цього макіяжу.
Frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste.
На носик трошки. Трошки на носик отак робиться. Там щось якийсь смішок за кадром, я не розумію, про що взагалі, що відбувається. Так, чик-чик-чик-чик. Ну, досить, досить. Я думаю, що з Том Форда досить. Цю какашечку ховаємо назад. А зараз в тренді, якщо ви не знали, на дві тисячі двадцять шостий рік в тренді блистіти. Це вже всі знають.
Закохана в себе.
Мені подобається ця штука, написано N Y X Wednesday. Wednesday ще, ну, супер топ. Nevermore Academy Palette Tier нуль один. Добре. Воно дуже легко відкривається. А де... Вас надурили на дзеркало, ви розумієте? А ви це схавали просто. Вам нормально? Де дзеркало?
Ну, це єдине, що ти не з люкса взяв. Звісно, мусив обісрати.
Нам це не треба, там нема дзеркала. Hourglass! Як я це не, не, заб, не взяв і забув. Так, у нас олень, новинка цього року. Що можна з цього взяти? Я думаю, що замало рум'яшок, треба ще. Беремо, тут уже можна цього котика взяти нарешті. Це My S S A I. Мені здається, що це реально ей ай зробив цього пензлика. Нормально. І отак трошки на щічки. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик. І на цю щічку. Так, це, це добре, це добре.
Очі всі зліпили, якщо чесно.
Так, я думаю, що можна вже переходити до макіяжу очей, наприклад, нафарбувати вії. Ми фарбуємо вії.
А в тебе тренд на е, дуже сяючу шкіру без пудри, так?
Звісно, з пудрою, але пудра потім піде.
Добре, це фінішний варіант уже. Добре.
Ну ладно, не хоче наша модель сьогодні туш, ми потім перейдемо до туші. Пудра, погнали. У нас сьогодні Makeup by Mario, oh my god, Natural Light.
Тураль.
Натур... Ой-ой-ой, щось дуже багато, і вона кудись полетіла, коли відкрив.
І це гроші полетіли, так що будь обережний.
Так, для пудри нам треба найбільша кісточка. Чи можемо використовувати цю саму, якою ми тільки що робили Blush Blindness? <laughs> Звісно, можемо.
Знаєте, чоловіки не сильно відрізняються від дітей. Їм треба, щоб все було в стіках і тако гарненьке. Тако зробили лапку котика. Все, це найлучше.
Так, наносимо трошки пудрочки.
А знаєш, як можна тако об стіл? І все, воно все в пензлику.
Кайф. І погнали. Це на все обличчя наноситься у нас вже, припудрюється. Нічого страшного. Головне все припудрити і зафіксувати. Так, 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 так. Ну покажіться. О, що з цього боку, йой. Клас. Далі тіні вже. Я думаю, що можна переходити до тіней. У нас такі сьогодні палетки на сьогоднішній день.
Майшейла!
Ви ба... Теж Микола! Але дивіться, яка вона золота. Йобен-бобен. Gold A F. Мій відтінок, я якби його беру.
Ти вже його мазав на мене колись, давай щось інше.
Мазав? Давай щось інше тоді. А що це ще? Микола Eyeshadow Palette.
Мікейла.
Добре. Е, дивимось наступну. Дивимось наступну. Тут мало, замало кольорів. Цей Микола, мені здається, мало кольорів. сорок два Color Palette, Bright, Bright, Bright. Нам підходить. Ну мені під цей от лук треба щось таке рож-, рожувате. Рожеве золото мені треба. Так, дивіться, скільки тут відтінків. Я обрав оцей от відтінок Embers. Тому що, ну, в честь Ембер Хьорд, яка срала на кровать Джонні Деппа.
А якого ти очі нафарбував, та ще й гарніший за моїх однокласниць?
Треба взяти кісточку для тіней. Для тіней це яка у нас кісточка?
Найкраща кісточка то твій палець, звісно, але ладно.
А, погнали, нарешті пальцями можна, боже. Embers, е, погнали. У, дуже хороші. Ну це явно якісні тіні, видно зразу.
Я щось пояснюю людям, як тушується Артем. О, дуже хороші. Все, розкуплена палетка.
Тихо, тихо. І трошечки, трошечки заводимо таку ніби, ну ніби розтуш... Ну, неважно. Око розбереться, якщо чесно. Давай сюди. Подписчики, нормально. Пальчик ми витираємо. Але там, де трошки зайшло куди не треба, ми беремо нашу кісточку і отак забираємо.
Мене зайшло аж на нос, ну там точно не треба.
Ну, не сильно воно забирається, але, в принципі, скажемо, що так і треба. Ні, знаєте, от коли червоне отаке йде, типу, знизу, це ніби хворобливі очі, нам це не треба. А звідси можна і забрати, якщо чесно. О, це дуже красиво, господи.
ЗАКОХАНА в себе.
Що далі? Ну, треба як, якось, якусь підводку, якийсь треба щось. Так, Sephora, Waterproof, Astral Pink. О, щось pink. Нам треба на сьогодні рожеве е, золото. Відкриваємо, дивитись, що це. Тут нічого нема. Так треба?
Покрути.
А, знову крутити. О!
Полізла.
Ну це якраз підводка. Це отак от зверху, ніби стрілочку малюємо, правильно? Конечно, правильно, конечно, правильно.
А що так мало? Давай нормально навали.
Нормально, нормально, я ще не закінчив. Так, і трошечки виводимо в таку стрілочку. О, красота яка. А ну давайте сюди.
Ти вже, Артем, можеш і фоткати наречену, і фарбувати також.
Зараз дізнаємось. Наречені, напишіть, будь ласка, хотіли б макіяж від мене п'ятсот євро?
Бачите, я закінчила свою <laughs> кар'єру, тепер передаю вас в руки Артему.
Да, бо, ні, бо нічого не зникає нікуди і нічого не з'являється ні звідки.
Софокл.
Софокл. А ну покажіть, будь ласка. Ду, офігенно, дуже мені подобається. Оце вже схоже на перше побачення. Нарешті туш.
Каже, яка?
Яка, звісно, Y S L, Lash Clash один, бо вона одна єдина.
Бо ти в мене тільки один.
Я бачив такий лайфхак, що Олександра давала сама моделям, щоб вони самі собі туш фарбували. Я ним теж скористуюсь, будь ласка.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, давай.
Блін, страшно.
Треба дивитися, тут, чекай, отако.
Куди дивитися треба? А зверху вниз треба? Куди треба, звідки? Та, да, не важно, кудись звідкись воно там все одно разом.
У мене завжди клієнти питали, як я не боюсь туш наносити.
А ну, покажись.
Тепер я розумію, чого вони це питали.
А, тепер вниз, на нижні треба. Ну як же без нижніх, нижні обов'язково. Що так мало тебе нижніх цих повій? Чого ти ржеш, нормально?
Це мало було багато, вже повипадали, поки ти мене фарбувала.
Можливо.
Ну що, дівчата, як вам мій макіяж?
А ще не все. Ще у нас губи. Обов'язково.
Тут і стри то, що є.
Сюди.
Ще й зуби почистити.
Все, нічого нема. Дивимось, що це. От щось для бровей, погнали.
Я коли клала цю штуку, в мене була підозра, що Артем щось таке вигадає. Але, ну що вже?
А це не для бровей. Не важно, це для бровей. Dior For Brow Gel Gel. Все, нормально.
От що стається, коли ви в школі не вчите англійську.
Губи. Спочатку малюємо контур, а потім ось цим заповнимо. Я думаю, що для контура ми lip pencil ідеально. Чилі, чилі ріміт, чилі, чилі вілі. Погнали. А що, так прям контур, да? Тихо, не, не стонать. Покажите ваш чилі-вілі контур. Нормально.
Я ніби вже поїла то чилі.
І заповнюємо ось таким блиском від Chanel. Oh my God, сто сімдесят два Rouge Coco Gloss. Яка красота. Ну, такі губи тільки цілувати і цілувати. Та ти що? Такими губами ти тепер маєш закликати, щоб всі поставили нам лайк і підписалися. А ну давай.
Поставте всі нам лайки, підпишіться, не забудьте про дзвіночок, бо Артем дуже всі старав.
Угу.
Ну, тут треба зафініширувати то все.
Фіксуємо. Погнали. У нас є MAC Fixed, Alcohol Free, Multitasking спрей, multitasking. Це можна і цепь велосипедну змазати, і зафіксувати макіяж. Погнали. Закриваємо очки.
Мультитаскінг, ще й наїлась.
Та-дам!
Ну що, я готова подивитися на себе, щоб оцінити твою шикарну роботу.
Закохана в себе.
Я б сказала, що цей лук – це дуже гарна демонстрація того, коли ви багато дивитеся відео, але не практикуєтесь. Тому дуже важливо, всі, хто дивиться мої відео і мої курси, повторювали те, що вони роблять. Чим більше ви робите, тим краще виходить. Ну дивіться, тоналка, в принципі, not bad, Артем. Ну от not, not bad, not terrible. Звісно, скаталась трохи, бо багато бази навалив. Я прям відчувала, як вона тече по мені і не розташована, засихає. Але то нічого, то тако буває. Ну, Dior, що міг, то зробив. Так само можна сказати і про контуринг Dior. Румян трохи маловато, трохи вжалів мені румян, але ну то таке буває. Зацініть симетричність очей. Вони, звісно, не піднімають мені очі, але вони досить симетричні. Вони обидва йдуть в боки. І дивіться, тінь він намалював мені вище, ніж моя повіка. Тобто збільшив мені візуально око.
Звісно.
Молодець. Е, ну, контур, ну, стрілка, ну то важко. То є важко, і рожевий олівець став не рожевий.
Дуже красиво.
Але найбільше хочу похвалити ці губи. От що значить, що треба домалювати? Отако збільшити легосінько, не колоти ні в якому разі. Чилі пепер, як там казав, чилі вілі?
А що, воно збільшує чилі-вілі цей?
Ні, чилі вілі ти мені зробив більше губи в три рази. Ставлю Артему сто зі ста, бо він погодився, і молодець, і старався. А що ви думаєте ви? Напишіть в коментарі. Я знаю, що ви думаєте. Перший коментар буде: навіть я так не годна сі намалювати, Артем молодець. Підпишіться на нас, поставте того дзвоника, напишіть коментаря, бо це все допомагає нам просувати наш YouTube. А ми з Артемом дуже стараємось. Цілуємо, любимо! Па-па!